Приїхав наш уряд на чолі з Шмигалем на кордон з Польщею, але з польської сторони ніхто не приїхав. Я вам нагадаю про те, що там поляки, е, проплачені поляки російськими грошима, роблять е, забастовку нашого кордону, перекривають рух, прапори з закликом «Путін, прийди, наведи порядок», вся оця історія. Наші урядовці запропонували польським зустрітися на кордоні і обговорити, якось це вирішити. Так от, поляки не приїхали. Про що це говорить? Перше, я дуже сильно поважаю Польщу, ціную її вклад в нашу перемогу. І ніяка країна світу так нам не допомогла і не допомагає, як Польща. Так, якийсь відсоток поляків піддався російським рублям. Всі не без урода. Але уряд Польщі не приїхав на зустріч з нашим. Про що це говорить? Перше, а якого хуя вони мали приїжджати? Ну, це уряд Польщі. Це не так, що от е, Шмигаль собі вирішив, чи Зеленський, що все, пацани, давайте завтра там приїдемо, зустрінемось. Ні. Це нам потрібно з ними зустрітися, а не їм з нами. Це перше. Друге. А, це говорить про рівень поваги до Шмигаля і взагалі до нашої корумпованої влади. І це всі розуміють. Тож, не давайте не спішити е, обзивати поляків, їх ненавидіти. Я вам нагадаю, що в багатьох наших містах теж були такі пі*** з плакатами про Путіна. А подія щодо незустрічі з урядом, ну це проблеми нашого уряду. Це вони себе так поставили. От і все. Гарного вечора.